Давайте ми особливо почуємо його сьогодні, бо в цьому слові Бог нам дає такий секретик, да? Дає підказку, що ми маємо робити. І це е, другий Хронік, Параліпоменон, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. І написано: «І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я Господнє». Що хоче Бог? Упокорить нас. І як називався піст, да, щоб ми побачили в Бога у випробуваннях? Бо хоче, щоб ми упокорилися. Бо хоче, щоб ми... А що таке упокорились? Упокорились – це зрозуміли, хто головний. Да? Зрозуміли, на кого ми покладаємо надію. Щоб ми не заблудилися, щоб ми не покладали надії на людей, бо написано, що ну, той, хто на плоть покладає свою надію, ну що таке плоть? Да? Вона сьогодні сильна, завтра може бути слаба. І впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого. Ми будемо молитися, і ми будемо шукати Його. Ми шукали в посту, але не закінчився пошук, правда? На служінні пошук Бога не закінчується, тільки починається. Бо що ми робимо на служінні? Ми приходимо, і Бог десь наші підкручує світильнички, да, щоб ми там подивились, чи на небезпечну дорогу ми не ступили, чи правильно ми йдемо. І повернуть зо злих своїх доріг. І що Бог сказав? То я вислухаю з небес. Перше, Бог нас почує завжди. Прощу їхній гріх та вилікую їхній край. І написано навіть, тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої наставлені на слухання молитви цього місця. Чи що будемо молитися? Уші Бога відкриті і очі Його відкриті, Бог чує молитву цього місця. Якщо будемо молитися за Україну, усвідомлюємо, що Бог чує молитву цього місця. Амінь. Боже святий, ми дякуємо Тобі, що ми можемо стояти сьогодні на цьому місці. Ми дякуємо Тобі, Боже, що ми можемо, Боже, проголошувати Слово Твоє на нашу землю. І, Боже святий, Ти також сказав у своєму слові, що Ти поставив сторожів на стінах, і Ти сказав не замовкати, поки Ти не скажеш. І, Боже, Ти піднімаєш нас сьогодні сторожами на нашій землі. І ми не замовкнемо, поки Ти цього не скажеш.
І, Господи, Ти дав нам сьогодні Слово, і ми проголошуємо це Слово на нашу землю України. Ми проголошуємо, Господи, ми віримо, Боже, що Ти, Твої очі, вони повернені на нас, Твої уші, вони чують нас, Господи. І Ти працюєш сьогодні з кожним українцем. І ми, як віруючі, як діти Твої, проголошуємо Слово, і воно працює в нас, воно працює через нас з усіма людьми на нашій землі. І ми проголошуємо, що впокоряться люди України Тобі, впокоряться всі чоловіки і жінки, впокоряться всі дорослі й малі, впокоряться всі люди, які населяють з півдня, півночі, заходу і сходу, впокоряться Тобі, Боже. І не буде розбрату ні по релігійним, ні по національним, ні по мовним питанням, але в єдинстві впокоряться Тобі. І хто розмовляє українською, і хто розмовляє російською, і хто розмовляє іншими мовами, Боже, впокоряться Тобі в ім'я Ісуса Христа, впокоряться й бідні, й багаті, впокоряться, Боже. Ми проголошуємо це слово на землю України, Боже, що впокориться український народ Тобі в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо, що ім'я Твоє, воно кличеться над Україною. І ми сьогодні проголошуємо, Боже, що Господня земля України, що будуть призивати, Боже, в кожному домі ім'я Твоє в Україні в ім'я Ісуса Христа. І помоляться в ім'я Ісуса Христа. І будуть шукати лиця Твого. Ми проголошуємо, Боже, що будуть шукати ім'я Твого, Боже, всі люди в Україні. Не шукати гадателів, не шукати проріків, не шукати, Господи, якихось знахарів, не шукати, Боже, якихось тих, хто розкажуть в телеграмі, куди йти, але будуть шукати імені Твого, будуть шукати Слова Твого, будуть шукати доріг Твоїх в ім'я Ісуса Христа і будуть молитися, Боже, молитвами по Слову Твоєму, молитвами по Духу Твоєму. І ми проголошуємо, що Ти піднімаєш дух молитви в церкві Посольство Боже. Ти піднімаєш цей дух молитви, вогонь молитви у всіх дочірніх церквах. Ти піднімаєш, Боже, молитву свою, Господи, в кожній церкві, незалежно від напрямку, незалежно від деномінації. Ти, Боже, піднімаєш дух молитви, піднімаєш молитовників у кожній церкві України. І цей вогонь молитви, він розливається з церквів, він розливається по домам, по площам, по установам в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо, святий, що всі засідання Верховної Ради, всі засідання Кабінету Міністрів, всі засідання Офісу Президенту піднімаються, починаються з молитви в ім'я Ісуса Христа на рівні областей, на рівні районів, сіл, містечок, О Т Г.
<coughs> Боже святий, все починається з молитви. І будуть шукати лиця Твого, Господи, будуть ходити путями Твоїми. І ми просто вірою проголошуємо, Боже, що, Господи, там, де молитва, відвертаються із злих доріг своїх. Всі, хто робив неправильно, у кого були, Боже, неправильні мотиви сердець, усі повертаються від злих доріг своїх і повертаються на Твої дороги, Боже. І ми дякуємо, Господи, і проголошуємо, що Ти почуєш, і Ти прощаєш нас, і Ти вилікуєш наш край. Ми дякуємо, Боже, що Ти виліковуєш наш край духовно. Ми дякуємо, що Ти виліковуєш наш край інтелектуально. Ми проголошуємо, Боже, що Ти виліковуєш землю, і вона буде приносити могутні плоди. Ми проголошуємо, що Ти виліковуєш всі сфери нашого суспільства. Ми дякуємо, Боже, і ми віримо, Боже, і ми дякуємо і воздаємо Тобі за це всю славу, честь і хвалу. Амінь.